Привіт, з вами я, Олена Масенцова, і сьогодні дещо покажу. В мене таке робоче денце, це для маленької сумочки, я його вже обв'язала заздалегідь, а вам хочу показати, ну, по-перше, як перейти на стіночки, а по-друге, новенький візеруночок, галочки в раскол. Обожнюю галочки, обожнюю, тому що вони дуже е, класично, дуже так стримано, е, вишукано виглядають у виробі. Для чого підійде цей візеруночок? Ну, можливо, по-перше, для от такої сумочки маленької, можливо, це саквояж, можливо, це шопер. Якщо ви в'яжете не дуже щільною ниточкою, яка не дуже тримає форму, от як в мене, це в мене залишки косички soft, то якраз цей візерунок для вас. Обв'язали денце, як завжди, зробили правильно збільшення. Як зробити, ви ж знаєте, подивіться попереднє відео, знайдете е, мій інтуїтивний метод обв'язки, тобто слідкуємо за шнурочком, слідкуємо за положенням е, вашого стовпчика та правильно робимо збільшення. Потім обрізаємо ниточку, заново приєдналися стовпчиком без накиду і працюємо далі. Отут одразу хочу дати пораду про, при е, обв'язці першого пров'язу першого рядка. Обов'язково, якщо ви плануєте в'язати саме в раскол, обов'язково обв'язуйте його також в раскол. Тобто не просто ось так по дві петелечки, а хопайте ще, ось потрапляємо в серединку петельки. До речі, можна теж тут зробити збільшення, якщо у вас просить ваш стовпчик. Ось так. Подивіться, я потрапляю під перемичку. І пров'язуємо також. Для чого пров'язувати в раскол, дівчат? Для того, щоб у вас отут не було ніяких просвітів. Тоді воно буде ось так лаконично виглядати. В другому ряду, якщо вам потрібно, то ви також робите збільшення, але уважно слідкуйте за верхньою петлею, щоб вона у вас була правильного розміру. Я про це вже розповідала. <clears throat> Вибачайте, за, за, зараз не буду на цьому зупинятися, а покажу саме візеруночок. Дивіться, тільки скажу вам, оці петельки повинні бути однакового розміру, та вони повинні бути дорівнювати матеріалу, з якого ви в'яжете. Все. Все інше в попередніх відео є. Далі, ось я пров'язала і переходжу на другий рядочок. Нічого не закриваємо, не з'єднуємо, просто перескакуємо на наступний рядочок. І от тут одразу показую візеруночок. Дивіться, входимо в раскол, тобто все в серденька, хопаємо там перемичку, перевіряємо себе, витягуємо перший, першу робочу петельку, але не пров'язуємо її. Далі в наступну також вводимо гачка, ось таким чином. Дивіться, в нас три петелечки на гачку. А зараз буде магія. Перший, першу петлю, яка в нас на гачку, ось цю, ми з'єднуємо з другою, ось так.
І тільки потім пров'язуємо разом ті петелечки, які в нас залишилися. Далі. Наступно ми працюємо не в наступний стовпчик, а в той, з якого ми закінчили. Тобто ось сюди знов вводимо гачка, витягуємо робочу ниточку, не пров'язуємо. В наступну петелечку вводимо гачка, витягуємо робочу ниточку і дивіться, в нас три петелечки на гачку. Першу і другу з'єднуємо разом, а потім пров'язуємо наступні дві. Далі знов починаємо з тієї петельки, з якої ми закінчили. Виводимо робочу нитку, виводимо другу робочу ниточку, з'єднуємо їх разом, потім пров'язуємо. Дивіться, що в нас виходить. Ось така косичка залишається зверху, бачите? І все, в цьому весь секрет візерунка. Працювати дуже легко. Перший, другий, з'єднали, пров'язали разом. Знов в цей самий перший, другий, з'єднали, пров'язали разом. Дивіться, що в мене виходить. В наступному рядочку будемо робити так само. Дуже щільний візерунок виходить, нібито ті самі галочки в розкол, але вони цікаві, тому що додається ось така смужечка поверху. Дуже гарно виглядає, тому якщо ви ще не спробували такий візеруночок, будь ласка, спробуйте, вам сподобається. Ще не сказала, дуже круто буде виглядати на клатчі. Він також, ми ж по колу в'яжемо. Цей візеруночок в'яжеться саме по колу. Все, ще раз покажу повільно. В перший, другий, з'єднали, пров'язали. В цю саму петелечку, другу витягли, зробили з'єднувальну петельку, пров'язали стовпчик. І все. Ось тут ще хочу зупинитися. Якщо ви в другому рядочку, в третьому, перший ряд з'єднувальні петлі, ланцюжок, потім обв'язка через край, це вже третій. Якщо ви в третьому рядку трохи зробили збільшення, більше ніколи, ні в якому рядочку вони не робляться, тільки в першому, тобто в третьому, першому рядку стіночок або в третьому рядочку самого в'язання. Це тільки в саквояжі, якщо ви хочете бочки сильно збільшити ось тут, то там можна робити більше. До речі, якщо вам оце денце замале і вам хочеться збільшити, ще раз хочу сказати, це теж можна, якщо ви подивитесь попереднє відео, як збільшити ось таке денце за допомогою збільшень. Ось так він виглядає, дивіться, дуже красиво. Потім е, така ж смужечка з'явиться і ось тут. Якщо вам сподобалось, ви знаєте, що робити. Ну, по-перше, поставити лайк, а по-друге, зберегти це відео у корисне. До зустрічі, в'яжіть зі мною, і все у вас буде завжди рівненько-рівненько. Дякую.